Політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy вважає, що президент призначає керівниками обласних адміністрацій тих осіб, яким довіряє.
У нього був час, щоб розібратися, як працює державна машина, як контролювати людей, приблизну поведінку, як вони будуть себе поводити і так далі. Далі, друге, появу військових, це логічно, тому що це є військова, військові адміністрації, так? І люди, які мають безпосередній стосунок до е, армії, до керування цими процесами, вони будуть з'являтися.
Роль військових у державній політиці буде дедалі більш відчутною, каже Тарас Загородній.
По-перше, небезпека Росії навряд чи подінеться навіть після нашої перемоги. Це раз. По-друге, зараз у нас армія, армія як інститут, по-перше, користується довірою високою, дев'яносто шість відсотків, так? На другому місці у нас силових структур, наприклад, ес бе у, яке сильно додало, вона вже там п'ятдесят відсотків. Інших структур фактично немає, які користуються довірою. Далі, армія у нас найбільш масовий інститут, який вже перебудовується і дуже близький до західних стандартів керування. Якщо там ідуть натівські стандарти, якщо вони їх навчають, то це означає, що це зовсім інші люди з новими компетенціями, з новою мораллю. Це дуже теж питання велике стосовно цінностей, які несуть за собою люди, які воювали, які втрачали людей, друзів. Це буде кістяк нашої держави і кістяк управління, тому що багато цивільних пройшло через армію і пройде ще через армію. Вони, відповідно, після демобілізації будуть повертатися і, відповідно, вони будуть обіймати посади в нашій державі на різних рівнях.